Всім привіт! Зараз у місті і вже вечеріє, і хочу вам показати, як виглядає один із барів. Ось я знаходжусь на вулиці і пойду до оперного. Так що пропоную пройтись, подивитися в вечірньому такому світлі. І хочу піти по Приморському бульвару, роздивитися. Вітрини магазинів сяють, зелений світ, і можна йти. Магазин «Манго». Підсвітка така ще невелика, але все рівно трошечки видно. Пройдусь. Ось такі вітрини магазинів. Знижки п'ятдесят відсотків на сумочки. Ось так вже так швидко сміркається і сподіваюся, що хоч щось видно. І не працюють генератори, це саме головне. Відключення світла відбувається, так що інколи все ж таки немає світла. Ось ще така краса, мінімалістична, дуже красиво. Тут дуже красива прикраса, хоча вже від Нового року я якось вже трошки навіть втомилася, але все рівно ще показую. Ось такий медведик сидить, симпатичний. І тут такий мішка. А, яка краса, дуже симпатична. Ось зубчик, <laughs> торчить зубчик. Красиво. А так, в принципі, тепло, так що можна гуляти.
Оперний, на жаль, не сяє. Зараз виходжу я на Дерибасівську. Так що ось так трошечки освітлюється, але не сильно. Ой, Дерибасівська більше освітлюється. Я зараз схожу на Приморський бульвар, хочу сходити, а потім, можливо, ще заскочу, потім заскочу ще на Дерибасівську, якщо в мене вистачить час. Так що трошки вечірнього міста, кому цікаво. Я так думаю, що оперний підсвічують, коли відбуваються концерти. Я взяла себе, собі все ж таки квиточок на Лускунчика. Мені здається, на шосте число. Так що піду в оперний і, якщо буде можливість, трошечки там познімаю. Ось так виглядає оперний. Мабуть, тут перейду дорогу і хочу показати ось готель Моцарт.
Добрий день! Можна відео?
Нема питань, проходь.
Добрий день! Як вам А що ви влог знімаєте?
Дякую, дякую. В Ютубі себе побачите.
Друзі, всім привіт!
Так що можете з Різдвом.
Плекайте українську. З Різдвом. Да, з Різдвом.
З Різдвом. Дякую, дівчата. Гарного дня.
Все, навзаєм.
Підписуйтесь.
Добре, підписуйтесь.
<laughs> Дякую.
Все, в одну сторону.
Ось так виглядає. Трошечки також тут прикрасила, але так небагато, мінімалістично. Ось олені, хоча нічого не підсвічується. Ось так готель Моцарт, піаніно. І ось так виглядає сам ресторан Моцарт з підсвіточкою. В них є ялиночка. Зараз покажу. І ось так виглядає вхід. Ось яка в них ялиночка. Дуже красива. Трошечки з цього боку пройду і піду на Приморський бульвар.
Ось так виглядає готель Моцарт новорічний, прикрашений. Дуже красиво. Гілочки. Мені здається, я не бачила, вони щось трошечки пізніше нарядила, або я в вечірній час не, не підходила. Зараз перейду дорогу, трошки подивлюсь, що тут відбувається. Все так же і прикрашено. Ресторан «Щастя», дівчинка. Також їй додали гірлянду. Чомусь я не помічала гірлянду. Лускунчик. Ну, тут нічого не змінилось, все так само красиво, мінімалістично. Так що йду далі і подивлюсь, що, що тут. Готель Моцарт. Ось ресторан «Щастя». І так в цьому переулку не, небагато ресторанів, але вони є. Як красиво з цього боку. Трошечки пройдусь. І вже підходжу до оперного театру. Іду по Ланжеронівській вулиці. Ось так. Не сяє. Останній раз я була дуже давно в ньому. Була тут на двох концертах Гару, і потім Могилєвська. Так що такі відео, до речі, є в мене на каналі. Я знімала прямо на концерті, і вони, ну, звичайно, вони не монетизуються, але такі вони в мене є. Ну, а зараз пройду біля ось цих дерев старовинних, яким по сто двадцять років, і піду на Приморський бульвар. Ось з цього боку оперний театр.
І поспішаю на оперний. Хочу підійти до Ханукії. Так що, сподіваюсь, вам сподобається. Ось так. Можна поспостерігати поки за оперним театром. І тут повертаю. Сподіваюсь, що оперний буде трошечки хоч підсвічен. Буде дуже погано видно, буде жалко, якщо не буде хоча б підсвіточки хоч якоїсь. Вітер такий пронизливий, прохолодно на дворі, але в мене зараз є час. Зараз дітей водила до стоматолога, і в мене є час пройтись, бо на шість годин ми ще поїдемо в одне місце. Якщо вдасться там трошечки познімати, я зніму. Нічого на оперному, е, нічого на Приморському не сяє. Так що, ну, як є. Реалії сьогодення. Так виглядає. Да, на жаль, або не зажгли, бо вчора була підсвітка, сьогодні нічого немає. Можливо, немає світла, але генератори не працюють, так що зараз подивлюсь. Можливо, трошечки згодом включать, коли я вже, вже зніму. В п'ять годин повинні заж-, за-, зажити другу свічу на Ханукії. Ось так виглядає вулиця, величезні платани, п'ять метрів десь приблизно в обхваті. Ну, а я йду по Приморському. В той раз я йшла біля будинків, а сьогодні піду по центральній алеї, щоб була така різноманітність в зйомках. Пройду половинку Приморського бульвару саме до Ханукії. Хоча, мабуть, я раненько до неї йду. Надо було йти мені до опер, до Дерибасівської. Там сяє, а тут в п'ять годин, коли буде Ханукія, можливо, також буде підсвітка. Ну, подивимось, якщо буде час, я зніму із підсвіткою. Зараз просто в сумірках пройдемось.
Ханукія, мені здається, сяє. Так що зараз подивлюсь. Дуже мало людей. Вчора зажигали Ханукію першу свічу, і тут було багато людей, було гуляння. Але я не приїжджала вчора. Вчора був дощ півдня. Якось мені було чим зайнятися. В общем, не приїжджала, в общем. Але сьогодні подивлюсь. Думала, що прийду саме, коли будуть зажигати свічу. Хоча вона, можливо, автоматично загорається. Зараз подивлюсь і вам покажу, як вона виглядає. Я думаю, ви маєте уявлення. Центральна свіча завжди горить. І вчора зажгли першу свічу. Ага, сьогодні вже ось центральна горить і дві свічі вже сяють. Так що все нормально. Все зажгли. Ось бачите? Зараз я приближу. Ось так виглядає Ханукія. І трошечки ближче. Ось центральна горить і дві зліва горять. І вісім днів. Вісім днів будемо зажигати, запалювати по одній свічі. Ось так вона виглядає. Зі святом Хануки написано. Можливо, погано видно, бо вже так, ну, скажіть, ось я пройшла <laughs> і зажгли вулицю, зажгли ліхтарики. М? Ну що, тоді пішла в зворотньому напрямку. Ось так. Да, цікаво. Цікаво. Трошечки, трошечки яскравіше. Ну що, пішла тоді я тепер з вогниками в зворотньому напрямку. І піду, мабуть, до Дерибасівської вулиці. Так що, якщо хочете побачити пустий Приморський бульвар, зараз я йду, нікого крім мене. Саме в цьому боці можна спокійно розглянути.
Ось так. Трошечки яскравіше в будь-якому випадку виглядає. Так що побачити і так, і так, все рівно, мені здається, красиво. Поруч знаходиться Стамбульський парк. У мене є за нього відео. Прикріплю, якщо не забуду. І щось тут прибирають. Їде така машина, яка прибирає, що місто підтримується в хорошому чистоті, в порядку, приглядають за всім. Ось тут хоч трошечки є люди. Да, зовсім інакше виглядає місто з підсвіткою вечірньою. Ось так. Трошечки зарано я прийшла. Можливо, і там буде трошечки яскравіше. Подивлюсь, може, я там і підійду кудись іще. Можливо, в п'ять годин все загорілося, а я трошечки раніше прийшла. Так що сподіваюся, що вам було цікаво. Зараз я підійду до Думської площі і буду закінчувати це відео. Угу. Тут ще оцей будинок. Зараз я його покажу, який був на реставрації. Хоча зараз і темно, але все рівно зараз буду намагатися підійти, подивитися, що тут, як виглядає цей будинок. Якісь такі, як ліса, як опори. І погано все видно в такому жалюгідному стані. Зараз я піду на той бік, переулок Чайковського, і покажу вам, як з цього боку виглядає. Яка краса! Ну, п'ять хвилин і вже виглядає зовсім-зовсім інакше. І ось з цього боку цей будинок.
Навіть не всі стіни. А ні, це стіна. Така опорна конструкція, яка тримає. Навіть там ліхтарик ще залишився. Ну що, раз є підсвіточка, то підійду до оперного театру. Так що ось так виглядає площа. І я йду сюди. Да, п'ять хвилин робить справжні чудеса. І вже все-все інакше виглядає. Але оперний все рівно, тільки службові приміщення освічуються. Ось так оперний виглядає. Вітром тут вже всю конструкцію порвала. До якоря, мабуть, зараз підійду. І все. Ось так виглядає якір. Вечірня Одеса. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарних свят! Хоча я вже від свят вже якось втомилася. <laughs> Щось дуже їх багато. І в цьому році так прикрашали, що насолодилась по повній. Пока!